Кожній багатоповерхівці будинкового керівника відповідне положення ухвалила Івано-Франківська міська рада. Будинковий голова зобов'язаний приймати та контролювати якість житлово-комунальних послуг, наданих мешканцям будинку, впливати на своєчасну їхню оплату. Директор ЄРЦ Вадим Войтик не виключає, за це управителю буде надаватися муніципальна пільга.
Ми запропонували проект рішення виконавчого комітету, в якому написано про те, що особа, яка обрана будинковим головою, матиме пільгу з сплати послуг тих, які ми називаємо квартирною платою за звичкою, так, і вивезення сміття в розмірі 99%, але в межах норми певної. Тобто ця норма – це та наша там, 21 метр на людину і 10 метрів на сім'ю. Тому що, звичайно, що це залежить від... Ну, не може один будинковий голова користатися тим, проживаючи в чотирьохкімнатній квартирі, другий в однокімнатній.
Інститут будинкових голів запозичений у Вінниці. Така практика також поширена за кордоном, зокрема у Польщі. Директор комунального департаменту Микола Саєвич стверджує, будинковий голова буде делегованим представником від мешканців у взаєминах з надавачами послуг. Адже департамент ЖКГ не встигає вчасно охопити весь спектр побутових проблем у житловому фонді Івано-Франківська.
Не могли охопити повністю кожний будинок. Все. Буде будинковий голова, він буде бачити перші самі нагальні проблеми, які є. Він може, будемо казати, він буде арбітром у тому, і як надається, тому що сьогодні, навіть коли ЄРЦ вже взявши на баланс і замовивши виконавців послуг ті самі ЖЕКи, вони ще залишаються, вони є і будуть, я думаю, що.
Будинкового голову мешканці обиратимуть на загальних зборах. Саме вони визначатимуть дату і місце виборів свого управителя. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.